Вітаю, друзі! Дякую, що зайшли на це відео. Я хочу поділитися з вами своїми роздумами про прийняття. Прийняття – це є та частина, та необхідність нашого життя, яка встановлює повноту життя, встановлює цілісність нашого життя. Ми з вами приймаємо обставини, ми з вами приймаємо якийсь вибір. З точки зору аюрведи, з точки зору мистецтва життя, прийняття – це є фундаментальною потребою кожної людини. Це є тим аспектом, який встановлює нас у законах природи. Тільки навчившись приймати найвищу необхідність, необхідність змін, необхідність росту, необхідність еволюції, ми відкриваємо шлях. Наше життя стає встановленим у всій цій цілісності процесу творіння. Через прийняття ми здобуваємо блаженство життя. Уявіть собі тягар відповідальності, який лежить на плечах кожного з нас. Відповідальності за все, за всю сферу, за все, за що ми відповідаємо. Вона нікуди не дівається. Але завдяки прийняттю ми усвідомлюємо, що та відповідальність не лежить лише на нас. Ми усвідомлюємо, що всі обставини життя, що все, що керує всім, що відбувається, задає найвищу необхідність. І тому прийняття цієї найвищої необхідності дозволяє нам відчути легкість, відчути блаженство життя. Ми є лише маленька часточка загального процесу.
Це є велике мистецтво приймати і насолоджуватися. Не брати на себе відповідальність, не сприймати все через призму свого маленького его, яке пробує бути великим, а дозволити нашому вищому «я» встановити ті обставини, які необхідні нам, які є частиною загального задуму. Приймайте життя, вмійте бачити в ньому задум Бога, насолоджуйтеся ним, пізнайте себе. Дякую.